Вправа номер сім, другий пункт. Гелікоптер піднімається вертикально вгору, дивись рисунок. Зобразіть траєкторію руху точок А і Б, розташованих на лопатях гвинта гелікоптера. А відносно пілоту, Б відносно землі. Ну що ж, нагадую вам, що у нас один і той же рух, його траєкторія може виглядати по-різному в різних системах відліку, як і в цьому випадку, що у нас є. Давайте розберемося спочатку, що, що у нас буде відбуватися відносно пілоту. Відносно пілоту, який знаходиться в кабіні, якщо він подивиться на точку А, відносно нього точка А буде здійснювати коловий рух, буде обертатися. Причому неважливо, чи цей гелікоптер знаходиться на землі, чи він рухається вгору, вниз, вправо, вліво, абсолютно байдуже, точку А він буде бачити як круг. Потім точка Б. Точка Б тут зображено на осі оцього гелікоптера, і вона не буде рухатись, вона буде, її траєкторія це буде просто точка, вона не буде описувати коло, тому що знаходиться на, безпосередньо на осі обертання. Отже, давайте ми тоді оцей випадок А запишемо. Пишемо тоді А відносно пілоту, відносно пілоту, пілота. Отже, відносно пілота ми маємо зобразити ще раз як траєкторію. Спочатку давайте зобразимо траєкторію точки А. Це буде коло. Отже, зображуємо собі коло. Так. Ну, а зараз в центрі цього кола нам треба зобразити собі точку велику. Це буде у нас відповідно траєкторія точки Б. Це просто точка. Підписуємо тоді. Отже, це в нас буде А, а ось тут у нас буде Б. Якщо хочете, можна навіть собі зобразити, наприклад, якщо у нас обертається в цьому напрямку, то ось траєкторія його руху. Отже, обертатися буде в цьому напрямку. Добре. А тепер давайте запишемо відносно Землі. Пишемо тоді Б відносно Землі. Відносно Землі найпростіше сказати, що буде відбуватися з точкою Б. Вона знаходиться на осі. Якщо ми будемо спостерігати за цим гелікоптером, що піднімається догори, то траєкторія руху точки Б – це буде пряма лінія. Тобто у нас просто точка піднімається догори. Добре, з точкою Б просто. А що робити з точкою А? Точка А у нас одночасно і обертається навколо своєї осі, і буде ще й підніматися догори, тобто її траєкторія буде ось така лінія. Так? Така лінія – це гвинтова лінія. Її дуже важко зобразити на площині, тому я її підготував, зараз спробую її вставити просто з буферу обміну. Отже, Так, трохи зменшимо. Давайте ми її тут зобразимо. Так, є. Тепер зараз давайте ми тоді зобразимо у нас, де у нас буде тут точка Б. Точка Б і точка А. Я візьму, зараз проведу точку Б. Точка Б у нас буде підніматися вертикально вгору. Якщо ми на одній і ті, тому ж рисунку будемо зображати точку Б, то ось у нас лінія вертикально вгору у нас піднімається. Ось так у нас піднімається, це буде точка Б. А точка А, відповідно, ось у нас гвинтова лінія, ось вона така закручена і піднімається догори. Це буде, відповідно, точка А. Так, ну що ж, ось така задача, доволі проста на відносність руху і на відносність траєкторії. Пам'ятайте, що коли в нас рухається тіло, то його траєкторія в різних системах відліку може бути різною, як і в цьому випадку. Ось така задача, на цьому вправу завершено.